Привіт! В цьому відео я вам покажу, що робити, якщо Google сховище заповнено. Приємного перегляду! Насправді ж, заповнене сховище є досить поширеною проблемою, але вирішується ця проблема так само просто, як і з'являється. Ну і звісно, щоб очистити сховище, нам, звісно, потрібно зайти на електронну пошту, тобто на наш Gmail. Ось ми, в принципі, вже зайшли на нашу пошту, і перше, що ми, в принципі, можемо зробити, це ось так от почати виділяти наші сповіщення і потихеньку їх видаляти, переносячи їх в кошик. Але це досить неефективний метод, тому що це дуже довго, і у нас таких сповіщень може бути тисяча. Але все ж таки, що ж з цим робити? Ну, перше, що ми можемо зробити, це просто натиснути ось тут от на три лінії і перейти у папочку спам, і почистити ось тут от наші сповіщення. Як ви бачите, у мене їх в папочці спам немає, тому ми просто можемо переходити в усі скриньки і ось так от починати видаляти ці сповіщення. Можна натиснути ось тут на галочку, і тоді вони відразу будуть видалятися ось так по п'ятдесят, але це досить довго. Тому я зараз вам покажу лайфхак, як це зробити досить швидко. І для цього нам потрібна версія для П К. Тому зараз ми переходимо на П К. Ну ось ми і перейшли на нашу комп'ютерну версію Gmail. І ви мене спитаєте, а навіщо ми сюди переходили, якщо комп'ютерна версія нічим не відрізняється від телефонної? Але я вам все ж таки скажу, відрізняється. Тому що ось тут от в комп'ютерній версії у нас тут є три смужечки, які в телефонній версії немає. І ми можемо натиснути на них і вибрати, що ми хочемо тут зробити. А що ми хочемо тут зробити? Ми можемо вибрати розмір. І там, де ось цей пункт розмір, ми вписуємо, наприклад, десять мегабайтів. І коли ми натискаємо пошук, нам відсортує повідомлення, які важать більше десяти мегабайтів. І тепер ми беремо просто і видаляємо, натискаючи на смітничок. І таким чином ми не будемо використовувати багато часу, і ми досить швидко очистимо нашу електронну скриньку. Надіюся, вам це відео допомогло. Тому всім удачі, всім бувай!